Цього року у Житомирі відмовилися від новорічних святкувань. Натомість мінімально прикрасили живе дерево на Михайлівській. Але й таке рішення деякі люди розкритикували у соціальних мережах, оцінюючи, скільки це могло коштувати. 14 грудня журналісти Житомир.info дізнавалися, чи витрачали бюджетні гроші на гірлянду та її монтаж, і скільки вона споживає електроенергії.
Справа в тому, що 3 роки тому, коли ще не було війни, прикрашалася ялинка, крім гірлянд, прикрашали іграшками декоративними. З тих пір, коли свята закінчилися, іграшки зняли, а рішення було прийнято не знімати гірлянду, щоб, можливо, на наступний рік прикрашати, не прикрашати знову, а вона там залишиться, оскільки там, ну, велика кількість гірлянд, для того, щоб їх зняти і повісити, по-перше, багато часу і все-таки, можливо, можна десь пошкодити. В цьому році було прийнято рішення теж міською радою все-таки вмикнути гірлянду, можливо, щоб трошки людям, хоч і діткам, чи кому підняти настрій, щоб хоча б чуть-чуть якась все-таки магія свята була присутня.
Освітлення комунальники перевірили, і воно не потребувало заміни. Тобто нову гірлянду не купували. І вона вже була на ялинці. Тому на монтаж не потрібні були гроші, пояснюють на підприємстві.
Жодної копійки не взято. Єдине, що у нас ця ялинка підключення до мереж зовнішнього освітлення. Споживання там мінімальне 750 Вт за годину, навіть кіловата немає. В місяць десь буде 600 гривень.
Але наразі ліхтарики на ялинці не працюють.
Справа в тому, що у нас ялинка і взагалі все зовнішнє освітлення в місті підключення до автоматизованої системи, яка вмикається дистанційно відповідно до графіку. У зв'язку з тим, що відбулася хакерська атака, Київстар не працює, у нас основний оператор – це Київстар, тому і відбулося такий не казус, ну, не працює ялинка. Я думаю, що день-два і вона запрацює.
Раніше комунальники на свята встановлювали на Михайлівській гобопроєктори. Їх зберігають на підприємстві, але встановлювати не будуть.
В цьому році прийнято рішення не встановлювати. Так що там, бачите, була можливість в тому ще поставити, оскільки торговий центр не працював, там був забор якось, а там конструкція доволі така габаритна, зараз будуть люди, щоб ніхто не травмувався, так що вирішили все-таки не встановлювати.